Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Ну що ви там, у**лись, мабуть, не сците, батько з вами.
Ось це відео розлетілося мережею на фоні чуток про звільнення Валерія Залужного. Головнокомандувач ЗСУ нібито в ефірі «Сніданку з 1+1» звертається до українців. П'ятисекундний монолог умить завірусився та викликав неоднозначні емоції у користувачів мережі. Однак більшість все ж розгледіла, що це коротке відео – звичайний діпфейк. Оригінальне відео взяли з ефіру «Сніданку», де Валерій Залужний звертався до своєї землячки-шашистки. Тоді дівчина збирала гроші на допомогу ЗСУ, граючи у шахи.
Дуже чудово, що ми з тобою прославляємо своє рідне місце і свою країну.
Відрізнити оригінал від фейкового відео на перший погляд непросто. Усі рухи виглядають аналогічними, а міміка наближена до реальної. А от створити такі підробки можна буквально за лічені хвилини. Технології розвиваються чи не щодня.
Для цього використовують штучний інтелект, там машинне навчання, нейронні мережі. Ну, є певні програмні рішення, програми, додатки навіть для телефонів, які можна скачати, які дозволяють це зробити. Прогрес великий в порівнянні навіть за останні 2 роки можна простежити. По суті, зараз ми входимо в таку еру, коли жодному відео, яке ми бачимо, довіряти на 100% не можна.
Програмний директор «Детектор Медіа» Вадим Міський каже, попри розвиток технологій, розпізнати фейкове відео таки можна.
Незвичні рухи тіла людини, там незвичні рухи міміки, відсутність моргання. Це може бути якесь нерівномірне освітлення чи тіні, які в непотрібному місці, якісь там спотворена райдужка очей, несинхронізований звук. Губи рухаються, а звук не йде в цей час, чи рухаються не так, як іде звук.
Також нерідко фейкові відео мають погану якість зображення. Усе аби ретельніше приховати неточності. Крім цього, побачивши сумнівне відео із гучними заявами, необхідно відразу звернутися до першоджерела або ж слідкувати за ситуацією у перевірених ЗМІ.